Вітаю вас, дітки, на занятті з креативного розвитку. Вже зовсім скоро прийде до нас Новий рік, і нам вже час готувати свої будинки, прикрашати ялинки, готуватися до Нового року. Можливо, вже хтось і прикрасив ялинку. Я вам пропоную на креативному розвитку зробити ланцюжок із кольорового паперу і прикрасити ним ялинку. Давайте зробимо пальчикову гімнастику і почнемо креативити. Наші пальчики маленькі, і рівненькі, і гарненькі. Можемо із пальчиків ми зробити зайчиків. Зайчик вушками пряде, по сніжку гуляти йде. Давайте будемо працювати. Отже, для роботи я взяла ножиці, простий олівець, лінійка, клей, пензлик і кольоровий папір. Кольоровий папір розмір. Я взяла листок А чотири, формату А чотири, четверту частинку. Ось такий. Так, тепер накреслимо лінії. Приблизно беремо лінієчку і приблизно відміряємо десь приблизно на пальчик з однієї сторони і з іншої. І робимо рівні лінії. Відміряли, провели. Так, і на цих. Нам потрібно по п'ять смужечок. один, два, три, чотири і п'ять. Так, наступний. Тут так само п'ять смужечок. Так, намалювали смужечки. Тепер вирізаємо по лінії. Це дуже проста робота. Я думаю, ви справитеся обов'язково самі.
Так, і вирізаємо всі смужки. Так, нарізали. Тепер будемо склеювати. Беремо одну смужечку, намащуємо один краєчок з однієї сторони. Так, і робимо таке коло, кружечок такий. Так, притримуємо. Тепер беремо інший колір. Продіваємо всерединку цього кола і склеюємо так само. Краєчок намастили і приклеїли іншу сторону. Так, погано змастили, добавляємо. Так, наступну. Дивіться, в мене тут видно олівчик, коли я малювала. Його ми робимо всередину. Так, продіваємо всерединку і так само склеюємо. Так, притримуємо. Тепер червоний. Продіваємо всерединку, намащуємо клеєм і приклеюємо. І так по черзі всі смужечки.
Тепер у нас іде блакитний, так? Продіваємо і приклеюємо. Так. Тепер зелений. І так до кінця, поки всі смужки не закінчаться. Так, ось ми і склеїли всі наші смужечки, і такий ланцюжок вийшов у нас. Спробуйте, малятка, це дуже цікаве заняття, як на мене. І досить просте. Я впевнена, що у вас все-все вийде, адже ви великі молодці вже. Бажаю вам натхнення та до зустрічі!